Це повинен бути як мінімум середа. Далі складати немає сенсу, оскільки ми бачимо, що всі всі обласні ради буквально збираються і висловлюють з цього приводу позицію. Нам вже немає, не значить, чи збереться партія регіонів, чи прийдуть депутати від цієї партії, але ви повинні зробити такий крок і забезпечити своїм апаратом, щоб все-таки були, був кворум на сесії. І далі в мене запитання, можливо, вже дуже емоційне і таке, як від жінки, до Бориса Петровича. Ви часто дуже повторювали: мій президент, мій президент. Чи ви скажете, чи ви скажете зараз на Януковича, що це ваш президент, коли у нього руки у крові?
Ви нам не заважаєте трошки діяти? Ви туди станьте в сторонку, бо потім наш
У вас є діти, у вас є внуки. Чи ви побажали б їм, щоб з ними робили те, що робили на Майдані?
Ну і на завершення коротко нашого ми мусимо дати підсудній стороні слово.
Ні, нікого не судно.
Е, перше, перше. Е, голова адміністрації однозначно має піти у відставку і подати заяву.
Ви хто?
Іншого варіанту, Борис Петрович, у вас немає.
Дуже добре.
А є чорне і біле, або ви з народом, або ви з, Клінчу... з Януковичем. Е, в Януковича е, руки, я перепрошую, руки в крові. І це факт. І це факт. І тому ви, якщо ви є нормальний громадянин України, ви пишете заяву щодо голови обласної ради. Ви винуваті в нескликанні сесії. Ваш апарат не обдзвонював депутатів. До нас придзвонили депутати, жаліли, що їм навіть не повідомили про сесію. Тобто це була спланована акція Бориса Петровича Клімчука і Войтовича. І тому ці дві особи мають однозначно піти у відставку. Це ганьба для Волинського краю. Єдина рада Західної України, яка не засудила дії Януковича. Звісно, можна вірно йому служити і битися кожному президенту, який в нас був, битися груди мій президент. Теперішній, той, що займає місце президента, є кримінальним злочинцем. Крапка.
Я ще скажу два слова буквально. Борис Петрович, ви повинні зрозуміти одну річ. Ми хочемо, я хочу. Ми сюди прийшли, головна наша мета, ви повинні написати заяву про відставку. Все. І сьогодні до кінця дня. В іншому випадку обласна адміністрація буде заблокована людьми, і е, ми попросимо працівників адміністрації розійтись по, по, по будинках, підтримавши ті вимоги, які вчора півмільйонів українців в Києві висловили.
Там не тільки в Києві, в Луцьку десять тисяч людей.
В кожному, в кожному населеному пункті великому. Сьогодні ситуація накалилася. І цю ситуацію накалив ваш Горе-президент, який віддав злочинний наказ. Тому е, сесія сесією, звичайно, вона потрібна. Ви повинні написати заяву про відставку. Ні, значить, з завтрашнього дня ви тут не керуєте, ви сюди в це приміщення не зайдете. Хочете, визивайте Беркут, визивайте Сокіл, ще тут окропіть кров'ю цю, розумієте, площу. Іншого варіанту у нас немає, бо ми маємо позицію, що робиться в Києві, ви прекрасно знаєте, яка позиція світової спільноти і так далі. Пишіть заяву, хай призначають виконуючі обов'язки, підтримайте народ. Все.
Все, всі сказали? Всі сказали?
Ні, люди мають право що сказати.
Ні, ще будемо, ще будемо казати.
Ми ще
Будемо
Давай.
побачимо.
Окей, добре. So-called. Таким чином. Держава існує доти, доки існують державні інституції. Розвалюються державні інституції, розвалюється держава. Є план дій, є прийняття рішення на державному рівні. Як то дострокові вибори, як то відставка. Я державний чиновник першого рангу, до речі, як і тут присутній Олександр Свальда, Богдана Павловича не знаю, який у вас ранг, другий, третій ранг.
Третій.
Да? Тут ще в нас з рангом, неважливо. Це моя позиція. Я ніколи нікому не вішав ярликів, нікому ніколи не сказав жодного слова, що він злочинець до того, як це рішення не приймав суд. Та навіть після того я старався цього не говорити. Це не моя справа. Я ніколи не розкидався ярликами, ніхто мене не може звинуватити, тут присутній, що я когось ображав, називав злочинцем і так далі. Ніхто не скаже мені, що я не вів розмови, діалогу. І зараз, в тому числі, проблема не в мені. Якщо моя відставка змінить ситуацію в державі на краще, з вашої точки зору, проблема не в мені. Ніколи мені не проблема.
То прошу, листок паперу.
Ну, давай, давайте. Не, не та ситуація.
Та ситуація.
Добре, листок паперу. Да, візьміть і напишіть чесно.
Ну, послухайте, я ж не завершив ще.
Заяву про відставку.
Чи хочу, що я, щоб мої діти і внуки постраждали? Мабуть, не хочу, як кожен з вас. Стосовно оціночних категорій того, що відбувалося в Києві, і в ніч з п'ятниці на суботу в тому числі, я сказав свою точку зору публічно, я її не боюся, можу її повторити. Це злочинні дії. Так це кваліфікує і президент діючий.
Ті, діючого президента.
Да ладно, да ладно, да ладно.
На уточнення.
Кому, кому останньому, кому це потрібно в державі, те, що вчора відбувалося, це діючому президенту. Ви це добре розумієте, не гірше за мене. Останнє.
А я не знаю. Я не знаю. Я не хочу проводити паралелі. Може, вони не недоцільні, несумісні. Сказати, що в мене тривога, це не за мене. Я вже нажився на цьому світі, може, і забагато, так довго не живуть. Не за мене, але за державу, насправді. Я не знаю, немає відповіді. Знаю одне, що привести потім до системи. А держава – це система влади. Буде дуже важко. Хто б не прийшов до влади, кого б, ну, надіюсь, кого б не обрали, якщо будуть вибори, перевибори парламенту чи президента. Не знаю, не впевнений. Ну, всякі різні роздуми в голові. Різні. Я прийму свої рішення, але прийму їх сам. Я під тиском ніколи не приймав рішення.
То рішення прийняла громада.
Це добре, це добре знають люди, які тут присутні. Були різні випадки. Я знаю лише одне, що я в міру своїх сил, можливостей працював і сьогодні працюю, буду працювати для області, для Волині, для волинян. Я для цього сюди повернувся. Я не роблю політичної кар'єри. Можливо, це мені простіше. Перебуваючи в Вільнюсі, я спілкувався з багатьма людьми. Теж різні оціночні категорії судження стосовно часу, темпів, вступу до Євросоюзу. Ну, єврокомісар з питань фінансів сказав, що позиція України на, там, на багато десятків мільярдів гривень завищена, може й завищена.
Бо це позиція не України, а баригів.
Слухай, може й завищена. Але він сказав ще, ще одну фразу цікаву. Ну, можливо, мова має йти про один, два чи три мільярди євро на перехідний період для адаптації, для впровадження стандартів, технічних умов і так далі. А хтось із литовських друзів його потім запитав під час дискусії, так один чи три мільярди для України це має значення. Ну, різні дискусії були, але ще раз хочу сказати, там у Вільнюсі настрій, настрій, попри все, був нормальний. Я не скажу, що він був оптимістичний, але нормальний. Двері для переговорів відкриті.
Борис Петрович, ви, ви прийшли, але ви вже читаєте лекцію.
Це, це спіч, який непредметний.
Є
Так,
Ми,
рішення віче,
ви пишете заяву про
стоп.
є рішення віче, десять тисяч.
відставку чи ні?
Ми прекрасно знаємо, ми
Починає вже петляти.
Борис Петрович.
прекрасно знаємо, яка ситуація була в Вінниці, були різні наші І нам не треба коментувати Вільнюс. Ми можемо зайти в інтернет і починати. Ми розуміємо інше, що дорога в Вільнюс після вбивства на Майдані, крові на Майдані, закрита. І закрив її Янукович. Якщо ви чесні перед громадою, перед суспільством, ви напишіть заяву і скажете, я не хочу мати нічого спільного з тою злочинною владою.
Як демократ і європеєць.
Оце, оце позиція демократа, європейця, про кого ви так апелюєте. Отак поступіть ви. І тоді вам буде честь і повага громади.
Ви, ви, ви чули оціночні судження, крім українських політиків окремих, про злочинність, про злочинність української влади?
Я що... А, а
Так,
Я не чув.
як ви трактуєте
так, Сполучені
Від кого?
вбивство дитини?
Штати, Європейський Союз вже
А ви що тому
Борис
заварили.
сумніваєтеся, що влада злочинна?
Петрович, ви чули?
Борисе Петрович?
Послухайте, послухайте.
Дозволь, я скажу.
Ну ви ж сказали, що я європеєць.
Дві секунди.
То я вас і запитую.
Володимир Борис Петрович.
Ви чули оціночні судження від європейських
Борис Петрович. Дозвольте.
Так.
політиків про злочинність української влади?
Читайте німецьку пресу.
Так, розгони, розгони кров
Сьогодні готуються санкції до окремих
Борис Петрович,
студентів – це злочин.
українських владців Євросоюзу.
можна я вас ще запитаю? З вашого дозволу, як держслужбовця першої категорії, як і людині, яка глибоко розбирається в темі і не перший рік цим займається. Ви контролюєте С Б У, ви контролюєте всі силові структури, у вас кожен ранок лежить аналітична довідка на столі. І ви дуже добре знаєте, що ситуація в країні вийшла з-під вашого контролю. Повністю, тотально. І рано чи пізно ця хвиля дійде сюди. І ви це дуже добре знаєте. Я вас не лякаю, не шантажую, не роблю, не роблю ніяких політичних кар'єр там, чи ще якихось кар'єр. Але ви, можливо, хтось в тій залі, що там, з якої ми були тільки що з вами, можливо, хтось не розуміє. Ви дуже добре розумієте реальну ситуацію в країні. І це, як на мене, найкращий для вас варіант, ідеальний варіант. Тому що ті люди, які зараз зайшли сюди і ведуть, ну, мирний діалог, тактовний, мирний, європейський і так далі. Да? Це перший варіант. Не дай Бог, не дай Бог, варіант дійде до того, що ті люди, які зараз збираються в Луцьку, перестануть слухати і нас. Не тільки вас, вони вже перестали слухати. Якщо вони перестануть слухати нас, буде біда, і ви це знаєте. І є два варіанти. Ми вже, ну, вже ж ніхто не зупиниться. Вже буде або велика кров, і дуже велика кров, або буде от сценарій, отакі от люди в обласних, тобто в обласних адміністраціях, і буде, буде мирна революція. І ви це також розумієте.
Дайте ще два слова.
Я, я казав, почекайте, Володимир Іванович, я, я забув.
Так, Борис Петрович, Борисе Петрович, дві тисячі людей, будь ласка, я прошу вислухати нас, ми ж вас слухали і не перебивали.
Ну тут, тут би як за кров почали говорити. Ну.
Кров пролилася, і це всі знають. Борисе Петровичу, дві тисячі, послухайте, будь ласка, дві тисячі людей, студентів, ідуть поки що з Майдану.
На Волині, слава Богу, так і буде.
Ми сьогодні прийшли говорити до вас і до Володимира Івановича, що політична е, діяльність передбачає політичну відповідальність. Ви мусите понести політичну відповідальність разом з вашою політичною силою. Це така логіка політичного процесу, як ви е, завжди говорите. От ви мусите сьогодні визначитись, чи ви з кривавим режимом, чи ви з народом, який сьогодні йде і рухається е, сюди. Якщо цього не буде, кожен день буде починатися і закінчуватись отут на Майдані, Борисе Петровичу.
І народ доб'ється і вашої відставки, і відставки Володимира Івановича. Тому що те, що ви робили з обласною радою, як ви її зґвалтували, як ви не дали можливості, студенти підійшли попросити обласну раду прийняти рішення, те рішення, за яке ви персонально нас всіх агітували протягом останнього року. Тільки підтвердити це рішення. Нічого надзвичайного, нікого не засуджувати, нікого ні до чого не примушувати. Підтвердити рішення. І ви, зґвалтувавши депутатів обласної ради, зробили таке посміховисько. Скажіть, будь ласка, це не ваша персональна відповідальність? Ваша, Борисе Петровичу. Я ще раз хочу при журналістах сказати, що коли ми телефонували до Грошовенчука, керівника е, управління надзвичайних ситуацій, просили дати намети, просили дати людям можливість обігрітися, коли була мінусова температура, Грошовенчук не дав, не дав.
ем че ес.
Він сказав, ви мене маєте зрозуміти, я не дам.
Це ви опозиціонери, це не моя справа.
Борисе Петровичу, це не ваша персональна відповідальність. Я вам стверджую, знаючи цю ситуацію, це ваша персональна відповідальність. Я ще раз кажу, коли Башкаленко приїхав фотографуватись на Майдан, після того привіз кашу, то ви скажіть, як це називається? Не давши можливості людям обігрітися, дітям, він приїжджає, фотографується на фоні, і він мені щось сьогодні говорить про совість, про стид та соромно, Борисе Петровичу, має бути таким людям. Одмежуйтесь від цього.
Володимир Налькович.
І, і врятуйте свою честь, совість людини, яка багато зробила для Волині.
Володимир Налькович, ну давайте, якщо ми збираємо людей на Майдан, я, до речі, по дорозі з Вільнюса розпорядився про чай, про палатку, про кашу.
От, от не треба те.
На десятий день, на десятий
Ваші
От не
день, Борис
є.
треба те
Петрович.
Ну послухайте, колеги, ну чого ви мене звинувачуєте?
робити.
Я в вівторок після обіду поїхав на, на Люблін.
Це для партії регіонів було, правда? Оперативно все зробили.
Ми відпрацьовуємо стратегію розвитку
Та закрита
Ви втекли!
в
Європа!
Ви втекли, Борис Петрович!
Закрита Європа! Про що ми зараз? От...
Ви втекли з Волині, ви втекли
Борис Петрович,
Послухайте,
туди!
так хто ж тут
Ігор,
Ну втекли ви, Борис
кер...
та ти що таке?
Петрович!
Не чіпай мене, не чіпай мене.
Я не шарпаю. Ви втекли в Люблін,
Я, я вас,
Давай,
побігли.
я вас не чіпаю.
давайте великі слова про Європу закриємо,
Та не,
Послухайте, моя поїздка була планована місяць
бо це не цікаво.
Ну,
назад.
дискусії вести, як...
звичайно.
Місяць назад.
Все, остання поїздка.
Місяць назад була
Крапка.
Та я думаю, не остання.
запланована асоціація підписати.
Бори, Борисе Петровичу, від фермерів Волині заявляє, ви нам остогидли вже, розумієте? Остогидли своєю політикою, своєю корумпованою владою, розумієте, ви знущаєтеся, ви, наси... ви просто насилуєте село, розумієте? Ви подивіться, що ви зробили з землею, з паями, реєстрацією.
Розумію.
Скажіть, це нормально для фермера Волинського, для селянина? А заявляєте, що йде підтримка, допомога, яка? Кому? Скажіть, чиновникам, корупціонерам.
Нема.
Сьогодні, скажіть, яка підтримка фермерства на Волині? Ніякої.
Хоч один випадок корупції.
Випадок?
Хоч один.
Я вам скажу останнє.
Хоч...
Півмільйона гривень було виділено на, через фонд підтримки фермерських господарств. Хто отримав? Три фермерські господарства, які, мабуть, мають якесь пряме відношення до вас. Тому що якщо не завезеш взятки, скажімо так, у Київ не отримаєш.
Окей.
Подало вісім фермерських господарств на, на отримання фінансової допомоги. Отримало тільки три. Розумієте? Підіть, ми вас просимо, підіть, ви нам остогидли вже.
Я вас почув. Я вас, я вас почув.
Остогидли, напишіть заяву. Ви мужчина, ви мужня людина. Напишіть, ми вас просимо.
Я почув вас, я почув, я почув вас.
Почули, дякую.
Я почув вас як представника фермерів. Я ще раз, я ще раз хочу сказати, якщо З моєї ставки, з Володимира Івановича, поліпшиться ситуація в державі, держава залишиться державою.
Слава Богу, хоч почули раз. З вашої ставки.
Якщо моя, якщо моя, якщо моя присутність і управління територією потрібне, я буду управляти. Моє рішення буде залежати після моїх консультацій, в тому числі з тими людьми, які мене призначали на цю посаду. Колеги, я під, я під, я під, послухайте, послухайте.
А де ваша
Давайте зробіть соціологію.
Не треба робити.
Не треба.
Друзі, на Майдані
Друзі, можна сказати від Майдану? Від Майдану, можна?
Да, від Майдану.
Друзі, давайте від Майдану. Ну, давайте. Зібралось вчора десять тисяч людей. Да, дійсно, да, привозили нам кашу, привозили нам чай, але привезли, потім забрали.
На який день привезли вони?
Привезли на Бог знає який день.
Тиждень, через
Забрали. Потім, коли ситуація качнулась, вроді би привезли знову. Потім знову поїхав. Але, я хочу сказати, кров, крові в нас не було, я підтверджую. Порядок у нас був. Але десять тисяч людей вчора вийшли. Ну, нікуди від цього не ділося. Поставила заява була, резолюція, звернення, всі десять тисяч підняли руки. Від цього я коментарів більше давати не буду.
Мені Борис Петрович знає кожен шорох, який вчора на Майдані.
Ігор, Борис, Борис Петрович, Борис Петрович, Борис Петрович.
Ну не переоцінюйте мої можливості. Ви сказали, послухайте, ви сказали.
Я звертаюся до нього як до волинянина. Борис Петрович, ваше рішення.
Моє рішення буде оголошено не зараз.
Борис Петрович,
Ми почекаємо.
Давайте ще є Володимир Іванович, до нього запитання буде.
альтернативна пропозиція.
Ні,
Альтернативна.
Я відповім на всі запитання.
чи...
Будь ласка, вислухайте мене. Е, зробіть так, як зробили деякі колеги ваші з партії регіонів, народні депутати. Вийдіть з партії регіонів разом з усією рідною Волинню. І це буде якраз ваше свідчення патріотичної позиції.
Пані Валентина, я теж дякую вам за підсказку, за наведення мене на путь істини. Спасибі. Я все вислухав і відповів.
Так, прошу голову ради.
Шановні колеги, я вислухав і собі занотував основні тези, які стосуються, зокрема, і Волинської обласної ради. Е, Відповідно до третини підписів, трохи більше навіть, ніж третина підписів, було двадцять дев'ять, сесія була призначена на те число, на яке просила ініціативна група. Вона була призначена. Про те, що виконавчий апарат до кожного депутата телефонує на кожну сесію, в цьому сумнівів немає. Тому що
Є, Володимир Іванович, є
Є.
ні, дозволь, можна мені, можна мені продовжити?
сумніви. Є. Ну то ви говоріть правду, тоді говоріть, будь ласка, правду.
Я говорю правду.
Сумніви є і не го...
До мене дзвонили кілька депутатів.
Так. Так.
Перепрошую, бо ви щойно сказали
Прізвище назве, Саша.
Олександр, Олександр Леонідович, дозвольте мені завершити думку, а тоді я відповім на ваші питання.
неправду, я більше не перебуваю. Оце точно брехня.
Дозвольте, будь ласка. Перше питання. Телефонують до кожного депутата на кожну сесію. Але, але є депутати, які протягом усіх днів, які їм телефонують, не відповідають на дзвінки. Таке є.
Стосовно е, того, чому не зібралася сесія, я вважаю, що потрібно говорити не з головою обласної ради і не з виконавчим апаратом. Стосовно наступного питання.
Клімчуком, да.
Щодо зібрання сесії була пропозиція е, зібрати на ту дату, на яку ви запропонували зараз. Це дата узгоджена, я так розумію.
Середа.
Да, середа. І е, безперечно, що відповідно до тих підписів, які є у тому зверненні, що сесія не зібралася, я маю право і повинен відповідно до регламенту скликати сесію. І я її буду скликати. Ви, у вас виникла думка. Середа.
Ні, ну наша позиція.
Так. Ні, ну пропозиція виникла.
Думка — це позиція.
Так, жорстка позиція. Середа.
Добре, добре. Значить,
Думка, яка
Тільки, я, я переб'ю на хвилинку.
шановні колеги, я тоді... я, тоді...
Ви хоч один раз приймаєте самостійне рішення?
Звичайно.
Чи тільки приймає Клімчук рішення?
Звичайно,
і отак, як він приймав рішення по сесії.
Де ваша хоч колись
Конкретно, від вас, Володимир Іванович. Володимир Іванович.
Ви хотіли мене послухати? Я скажу зараз.
А, дайте нам одну відповідь. Ви пишете заяву про відставку, чи ви не пишете?
Я дам відповідь на це
Оце нас цікаво. Інше то вже не цікаво, це вода.
Добре, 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 тоді щодо позиції.
це лекція, які ми проходили всі.
Ви знаєте, що чим я керуюся в роботі, ви добре знаєте. І відповідно до регламенту і до законодавства України я підкорюся. кожному, кожному рішенню, яке винесе Рада.
Маєте право написати заяву. Пишіть заяву про відставку.
Ми знаємо, хто вам ці вказівки дає. Людина, яка біля вас поруч стоїть.
А ви не приймаєте ніякі рішення. Беріть і напишіть чесно.
Ви поламали більшість з Клімчуком разом в обласній раді, розумієте?
Та ні, він не ламав, бо він...
Розумієте? Кого ви представляєте? Фракцію з трьох чоловік, партію.
Я вам ще раз говорю.
Ламало мале.
Штучний голова обласної ради.
Я вам ще раз говорю, я поступлю так, яке рішення прийме Рада.
А ви своє прийміть хоч раз в житті.
А позиція? А позиція ваша?
Позиція моя така.
Сказали за студентів, які
Позиція моя така.
Де ви були на Майдані? Романюк вийшов на Майдан. Де ви були?
За Європу ми сказали в своїх рішеннях.
От ліпше би того не говорили, бо це сором, то, що ви сказали.
Я вам скажу, рішення Ради буде, я його виконаю.
Ні, ви особисто напишіть
Наступне питання, моя позиція.
Майдан вимагає вашої відставки.
заяву.
Яке рішення Ради?
Почекайте, почекайте.
Будь ласка, не всі разом, ну, якщо можна.
Те, що стосується Євромайдану, я одностайно підтримую тих людей, які...
Де ви були? Де ви були?
Ну, я мені що розписувати вам кожен день, кожну хвилину, де я був.
Яку
Це перше питання. Друге питання.
Чотири години ночі було дві сторони людей. Ні, я буду перебивати з вашого дозволу. Якщо ви
Будете перебивати, перебивайте, що ж
Так, я все-таки використаю це право.
Друзі, я просто скажу, Майдан вже тут.
Майдан тут, пишіть заяви обидва і не грайтеся.
Тисячі людей вже тут стоять.
Вийдіть зараз туди, зараз ми побачимо, як ви будете людям пояснювати.
Ні, е, шановні друзі,
Люди сюди зайдуть, як вони
Я вам сказав свою позицію. І наступне питання, що я ще хотів би висловити. Щодо дій київської міліції, мене позиція абсолютно негативна.
А дій, а дій президента, який віддав команду бити людей, яка ваша позиція?
А чому міліція? Не влада міліцію керувала?
Я
Ви можете засудити дії Януковича?
Я знаю, що команду віддавав начальник Київської міліції.
Вас
Брехня, брехня, брехня.
Я це знаю. Я це знаю.
А, мене цікавить ваша позиція по відношенню до Януковича. А не абстрактно там десь якийсь капітан. Капітана і лейтенанта завжди знайдуть. Знайдуть сержанта. Але відповідальність в державі за це несе президент. І він несе персональну, персональну відповідальність за смерть тої дитини.
Ви заяву
За побиття тих людей, за, за побиття вчора.
Я-
От депутати два зараз є в лікарні від свободи, депутати Верховної Ради. Влада наплювала на все. Журналістів б'ють польських, англійських, любих. Немає межі. Влада перейшла межу. І ви, як, напевно, людина, просто напишіть заяву, не треба сесії. Ідіть сказати, дякую, я своє відпрацював. Я свою злочинною владою більше не працюю. Крапка.
Толік, дозволь. Володимир Іванович, Борис Петрович, те, що ви підтримуєте, ви кажете, там Євромайдан чи ще щось, цього мало. Сьогодні потрібні не слова. Від людей, які керують областю, потрібна позиція. Люди повинні побачити позицію. Якщо ви злочинною владою, сьогодні ця ваша позиція. Ми бачимо вас серед влади, от в тому, от з ними поряд. Відійдіть від них, тоді буде зрозуміла ваша позиція. А це зібрати сесію, проголосити, засудити дії. Це ваша позиція, Володимир Іванович, ви голова. Чому, чому Одеса збирає сьогодні? Чому Донецьк збирає сьогодні? Чому інші збирають, а ми повинні прийти до вас і вимагати, зберіть сесію, пане голово.
Я її збираю.
А ви кажете, я на вашу вимогу, я на вашу вимогу збираю, а на вашу вимогу ви можете одноосібно прийняти, побачивши, що дітей побили, і волинські діти там могли бути, зібрати, засудити, вимагати, покарати. Це все має робити Рада. Для того ми вас призначили, обрали сюди, щоб ви представляли інтереси громади. Володимир Іванович, ви це знаєте, і ви це знаєте, Борис Петрович. Не чоловіка, який сидить і дає команду бити наших дітей, а громади, яка сьогодні отут стоїть і просить ваших конкретних дій. І ці дії повинні бути практичними, Борисе Петровичу, практичними. Не загальні розповіді, як було добре вам в Вільнюсі, а як нам буде добре, коли ми туди підемо. Вашими зусиллями, за вашою, ну якби, так би сказати, коли ви поведете, поки ви перша особа в області, і ви це маєте розуміти, на вас відповідальність. Так само, якщо б ви не казали, що там хтось зробив відповідальність на тому, хто згідно Конституції відповідної взяв на себе всю відповідальність, а взяв Янукович. І сьогодні це не наш президент. Якщо це ваш президент, Борисе Петровичу, то нам з вами не по дорозі. Вибачте, але не по дорозі.
Заяви пишете чи ні?
Ще раз хочу сказати.
Не пишете.
Ще раз хочу сказати.
Тоді, тоді пеняйте на себе.
Послухайте, дайте. Ну, не махайте.
Що, що буде заблокована обласна рада,
Шановний, відійдіть і не провокуйте. Ви, ви, ви відійдіть і не провокуйте. Ви хто такі?
Я тобі пораджу.
Відійдіть, зараз заберемо звідси. Поняв чи ні?
Я нікуди не піду.
Зараз виведемо звідси, поняв чи ні?
Я до вас один звертався.
Хто ви такі?
Просто людина.
І що це таке? Громада вам зараз така
Криша, криша.
Ви
Ганьба!
Колеги!
вже показали, які ви європейці.
Зменшення не
Я мене про європейців питаю.
Не
Твій режим кров пролив. Твій режим кров пролив, і ви будете відповідати.
Ви,
З вами не вийшов балакати.
хлопці, хлопці, ви заяву не пишете.
Так, все. Закрий рот.
Ви заяву не пишете. Перше, ви берете відповідальність за те, що сьогодні буде заблокована обласна рада. Вас звідси не випустять і не впустять. Друге, там, де ви живете, у Львові, будуть пікети. Щоб всі сусіди знали, вся, всі ваші села, всі ваші маєтки, що ви сьогодні підтримали банду. Банду, яка вбивала студентів. Колеги, так буде. Завтра з хати вас не випустять. І основне, хочете робити по-іншому, уже піднімайте беркут, проливайте кров тут.
Вже, вже, вже є вказів, що тут міліціонери.
Тоді вас знесуть. Ви зрозуміли чи ні? Вас знесуть. Бо вчора, бо вчора, якби не було крові, півмільйона людей не було. Ви це знаєте. Кров підняла за студентів, простих людей, я там вчора був. Прості кияни вийшли, вони обурені. Розумієте чи ні? І ви повинні це зрозуміти. Якщо ви не розумієте, у вас нема мужності, як Богословської, як Жванії, немає як мужиків мужності, волиняни вас не підтримують. Значить, все, ви сьогодні по ту сторону бандитів. Вас будуть захищати Беркут, куди ви будете втікати? Той Вільнюс, той в Азербайджан і так далі. Так буде, побачите. Побачите, один день, зараз ситуація в країні поміняється. Ми вас прийшли попросити, як мужиків, вийди з партії регіонів один, другий збери сесію, скажи, я засуджую, ми не підтримуємо це все. Ми це просимо вас. Якщо ви думаєте, що все затихне, що все минеться, повірте, не минеться. Ви вчора бачили, що робиться. Ми просимо до кінця дня. Да?
Ні, ну зараз ми чекаємо рішення голови про
Зараз. Якщо немає.
Моє рішення таке. Моє рішення таке. Призначаю сесію на середу.
І подаю відставку.
І на сесії приймаємо рішення.
Подаю відставку.
Ви подаєте відставку.
Подаєте відставку.
На сесії приймаємо рішення.
Не подаєте, і ви не подаєте.
Це є колегіальний орган.
Зрозуміло.
Будь ласка.
Ні, ні.
Рішення ваше треба зачитати на Майдані, що прийнято рішення
Ми тиснемо.
Що ви тут робите?
Ми прийшли тут.
Я депутат обласної ради.
А я такий самий громадянин України, як і ви.
Шановні, не провокуйте, добре чи ні?
Слухай, земляк, ти помовчав би, будь ласка, прошу.
Я вас
Добре чи ні?
Не в тій ситуації зараз, щоб хамити людям.
І в Києві не та ситуація
Серйозно.
Всі заспокоїлися.
була, поняв чи ні?
Всі заспокоїлися.
Помовчав.
Зараз виведемо на Майдан, поговориш з людьми, добре? Пішли,
Хлопці,
Не
пішли,
не
мурчи.
пішли,
ну не смикайте.
Не мурчи, ти
пішли.
Ну, Клімчук вже наняв собі охорону.
при чому?
Вийдіть до людей, тут вулиці дві тисячі людей.
У мене, у мене немає охорони. Володимира Нельковича була охорона.
І йдуть.
Да, тільки вам не палили хати, як мені палили, Борис Петрович.
Ну ладно.
І ви сім'ї не переховували, як я переховував.
Тобто відставку ви не йдете, так?
Не потикайте мене цим.
Я не потикаю ніколи. У мене немає охорони, я ще раз кажу.
Відставку ви не йдете. Відставку ви не йдете.
Я прийму своє рішення сам.
Тобто не йдете. На даний момент відмовляєте.
Я прийму своє рішення сам.
Ви не йдете відставку.
Чуєте мене, Ігор?
Коли ваше рішення буде?
Буде, почуєте.
Ха-ха.
Значить, колеги, останнє, останнє, що, останнє, що я хочу сказати.
Через рік, коли вас знесуть звідси в п'ятнадцятому році чи зараз?
Діло ж, ви розумієте добре, не в мені, та й, власне, і не в вас.
На Волині вас.
Діло не в нас.
Ми що з вами, кукловоди великої політики? Кукли. Як це не прикро говорити сьогодні?
Ми не Ну, дай, дай сказати.
Послухайте. Послухайте.
Дай сказати.
Якщо розпалиться дуже великий вогонь.
А він розпалився.
Послухайте, дуже великий вогонь. Да. Я не переживаю, я просто
Ні, та це не до вас.
оптиміст, добре інформований. Ну дивіться, не було більшого хаосу в Єгипті, не було більшого хаосу.
Ну а що до цього доводить?
Але десь він з'явився, той хаос.
Не ця влада доводить до цього хаосу.
Моя внучка, моя внучка завжди каже, ви впевнені?
Нема про що говорити.
Моя внучка каже, маленька.
Впевнений.
Дід, ти впевнений? Я кажу, ні, не впевнений.
Ну все.
Я не Ви сказали, ви сказали,
Нема про що говорити, йдемо на Майдан. Все.
Йдемо.
я
Вийдіть,
вийдіть до людей.
Я сказав,
Йдемо.
Я вас прошу.
я прийму своє рішення.
Йдемо, бо це, це, йдемо.
Заяву.
Це лекція буде для піонерів ще півгодини.